Другий важливий момент, на який би я хотів звернути увагу, що зараз відбувається, який є дуже-дуже важливий для України, це от припинення газопостачання в Європу. Перекрили трубу. І зараз оказується, що Україна може себе забезпечити повністю газом. А до цього, як ми ще, я ще як я пам'ятаю, ще в дві тисячі дев'ятому році, що нам Юлька розказувала, що Україна без російського газу замерзне. Про український газ взагалі нічого ніхто нічого не казав. Тоді ще Юлька їздила до Путіна, там підписувала якісь угоди, що Україна зобов'язувалась платити по космічним цінам за цей газ російський. А оказується, Україна повністю сама може себе забезпечити українським газом. Так що, виходить, було тоді? Виходить, що люди наживалися, олігархи, які зараз вже ж керують цією Україною, нажива, продавали український газ за кордон і наживалися на тому. І при цьому Україна, як держава для Украї... ну, українців, для українців купляла в Росії російський газ. А український газ, який за Конституцією належить народу України, продавали за кордон. Визначена кількість осіб. І зараз міністр енергетики заявив, що без проблем Україна може сама себе забезпечити газом, але, але для цього ми піднімемо транспортування, ціну за транспортування газу в чотири рази. Тому що ж треба ж обслуговувати це все. І от вони рішили це все зробити за рахунок простих українців. З одної сторони, це великий плюс, та російський газ якби не піде вже в Європу. Хоча це треба було, якщо вони дійсно хотіли зробити то, що зараз, то це треба було робити ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Але ні, саме зараз це вони рішили зробити. Якби там обосновують, що, мов, контракт закінчився і все, мільйони людей гинуть, а вони контракт, ну, соблюдають. Але, люди, до чого я веду? Я веду до того, що Зеленський – це останній етап, щоб повністю знищити газотранспортну систему України. Тому що за три роки повномасштабної війни жодного, жодна ракета не влучила в газотранспортну систему. А зараз, після Нового року, я дуже хочу помилятися. Ви побачите, як полетять ракети по газотранспортній системі. І Україна замерзне. І це Зеленський буде винуватий в тому також. Ця його така політика.
Який не думає зовсім про українців, про Україну, а думає, як би ще транш получити бабосиків з Америки та з Європи.